Привіт! Це відео про те, чого чекати українцям в Австрії в дві тисячі двадцять четвертому році. Що буде далі зі статусом, чи змусять працювати українців, або чи змусять вивчати цю німецьку мову. Про все це далі в відео. Мене звати Катерина, це мій відеоблог про життя в Австрії. Я, до речі, гід в Австрії, тож підписуйтесь, якщо вам цікава тема життя тут. І так, це відео виходить вже в березні, і ви вже всі знаєте, що Європейський Союз подовжив статус прихистку до дві тисячі двадцять п'ятого року, до березня. А, і всі держави Європейського Союзу, відповідно, також затвердили це своїми, своїми місцевими рішеннями. А, тут треба сказати, що держави Європейського Союзу не могли вирішити інакше. Хоча, звичайно, в різних країнах різні тенденції, різне ставлення до українських біженців. І в Австрії також не все так гладко. До речі, в мене було відео на моєму каналі, яке я записувала зі своїм чоловіком, про те, як Австрія ставиться до війни в Україні, кого вона підтримує на державному рівні, на політичному рівні і на такому побутовому рівні. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Ну, якщо дивитися наперед на такі політичні перспективи Австрії, то треба зауважити, що а, наша найпопулістичніша партія, яка виступає в першу чергу проти всіх іноземців і трошки за корупцію, а, от вони на наступних виборах наберуть більшість. І це дуже погано. Ця партія називається еф пе о, Партія Свободи Австрії, або, якщо ми тут шуткуємо, Freunde Putin Österreichs, друзі Путіна в Австрії. <laughs> Але не все так погано, ця партія не набере абсолютну більшість, і я сподіваюся, що інші політичні сили також займуть своє поважне місце в парламенті і в уряді цієї держави. Так, вже, вже абсолютна більшість людей одержали свої нові картки а, з строком дії з березня дві тисячі двадцять четвертого року по березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо з якихось причин вам їх не надіслали поштою, то необхідно сходити у відділення а, поліції, яке відповідає а, за міграційні питання. Це називається Fremdenpolizei. Погугліть, подивіться в вашому місті. А в нашому місті Грац можна було приходити без термінів, просто в порядку живої черги. А, і так, в дві тисячі двадцять четвертому році а, все зберіглося так само, як і в дві тисячі двадцять третьому році. Розмір виплат не збільшився, хоча Австрія переживає одну з найбільших інфляцій а, в Європейському Союзі. Але Так само, як і в дві тисячі двадцять третьому році, люди, які живуть в приватних апартаментах, дорослі одержують двісті шістдесят євро, на дитину одержують сто сорок п'ять євро. Також одержується а, така допомога для сплати орендних платежів в розмірі сто шістдесят євро або триста тридцять на сім'ю. А, треба зауважити, що ті а, люди, українці зі статусом прихистку, які проживають в організованих апартаментах, в організованих приміщеннях, там, де вони одержують триразове харчування і так далі, вони одержують тільки сорок євро на місяць для своїх карманних витрат. Я з вами згода, всі ці виплати мають дуже базовий розмір, і ви в мене питаєте, чи можливо прожити на ці гроші? Ну, якщо їх витрачати тільки на харчування, то, в принципі, якось можливо. А, бо якось же живуть українці два роки. А, але, звичайно, це не той рівень доходу, який дозволить вам комфортно жити в Австрії. А також всі ті, хто проживають в Австрії на законних підставах, незалежно від громадянства, статусу і так далі, вони одержують так звані дитячі гроші, це в розмірі десь сто вісімдесят, від ста вісімдесяти євро до двохсот двадцяти, залежить від віку дитини. Це не залежить від того, працює людина чи ні, який в неї статус, громадянство і так далі, і так далі. Медична страховка так само залишається, а вона покриває майже всі медичні послуги, які є необхідними. Там є деякі виключення, але, на жаль. А українці, до речі, одержують не гіршу медичну страховку, ніж австрійці. А щодо житла. Звичайно, ті, хто приїжджав раніше, одержали краще житло, окреме житло. В мене, до речі, є відео на каналі, тут буде посилання, де я робила огляд п'яти різних апартаментів або готельних номерів, в тому випадку були, які надавалися українцям-біженцям безкоштовно. На сьогоднішній момент, якщо приїхати в Австрію, то на таке розраховувати не варто. Треба розуміти, що житла стало менше, що вже менше людей готові просто так надавати своє житло безкоштовно, тому що вони, в принципі, розраховували, що вся ця війна буде тривати пару місяців, а вона вже триває, на жаль, більше двох років. Якщо зараз приїхати до Австрії, то не треба розраховувати, що вас поселять в великому місті. Наприклад, ви приїдете в Відень, то в Відні вже взагалі нічого немає. А, е, вас поселять, в принципі, скоріш за все, або в гуртожиток в місті, або, а, може, і в окреме житло, але це буде сільська місцевість. А, я, в принципі, вважаю, що сільська місцевість – це непоганий варіант для того, щоб перечекати війну, для того, щоб якось адаптуватись, але я знаю, що ви в коментарях пишете, що вам не подобається жити в селах, бо там нічого нема, або все дуже далеко. Щодо безкоштовних сервісів, які одержують українці, То а, багато з них вже відмінили, звичайно, вже немає безкоштовного проїзду, а, хоча все ще безкоштовний проїзд на австрійських автобанах для автомобілів з українськими номерами. Так, ще найважливішим, мабуть, безкоштовним сервісом являються курси німецької мови. А, бо в мій час, коли я переїжджала до Австрії дванадцять років тому, звичайно, мені не надавали безкоштовні курси німецької мови, і вони коштували досить багато. Треба ще сказати, ви часто питаєте, чи, чи обов'язково вивчати німецьку мову? Ні, не обов'язково. Австрійці не змушують вас вивчати мову, ходити на курси і так далі. Від цього не залежить, будуть виплати чи не будуть виплати. Я б на вашому місці вивчала німецьку мову, якщо вам потрібна моя порада. А, треба ще сказати, що, звичайно, не всі українці, які переїжджають до Австрії, отримують статус прихистку, не всі вони претендують на всі ці виплати, які є досить базовими. В багатьох українців є якісь свої доходи, або вони досить швидко знаходять роботу. Ще необхідно відмітити, що а, ті а, українці, які одержують цю базову Grundversorgung, базову допомогу, вони мають право додатково заробляти гроші. Але ця, а, ця межа додаткового заробітку, вона така сміхотворна також, це сто десять євро, а також плюс вісімдесят євро, якщо у вас є дитина. І, і якщо цю межу перетнути, то розмір цих виплат можуть зменшити або їх зовсім відмінити. А, і таким чином ми приходимо з вами до того, що а, українки, які приїжджають сюди з дітьми, вони часто знаходяться в такій пастці доходів, тому що їм, в принципі, невигідно почати працювати. І вони будуть заробляти не набагато більше від тих грошей, які вони одержують зараз, але проблем буде набагато більше, тому що вони будуть завжди зайняті на роботі, тому що їм потрібно буде знайти нове житло, його оплачувати і так далі, і так далі, і так далі. Про це вже говорять в уряді, дуже активно хочуть збільшити цю межу а, додаткового заробітку. Також хочуть надати більше можливостей українцям, українкам для того, щоб перекваліфікуватися. Треба сказати, що австрійська влада дуже зацікавлена в українській робочій силі, і вони вже розраховують, що от нарешті, нарешті всі вже вивчать німецьку мову до того рівня, коли вже можна працювати, бо всі чекали на українців, тому що українки, а ми знаємо, що більшість тих, хто переїжджає, це жінки, що вони висококваліфіковані і в них зацікавлений ринок праці Австрії. Але, на жаль, треба сказати, що з іншого боку, ці висококваліфіковані українки, їм найскладніше знайти роботу, тому що саме немає австрійського досвіду, немає ще того рівня німецької мови, ну і бувають ще інші нюанси.
Якщо вам взагалі цікаво про тема, як знайти роботу, які є нюанси зараз актуальні, то напишіть мені про це в коментарях, я думаю зняти про це відео. А ще окремо просто хочу сказати, що всі українці, які сюди приїжджають у віці до п'ятнадцяти років, українці зобов'язані ходити в школу, за прогули можуть виписати штраф і виписують їх активно. Якщо ви а, проживали в Австрії і з якихось причин вирішили повернутися в Україну, то вам необхідно відреєструватись від, від всіх сервісів і так далі. У мене є про це відео, і так само відреєструватись від школи, бо навіть поїхавши, ви можете одержувати штрафи. А щодо житла, для тих, хто зараз переїжджає, я вже сказала, дуже важко, хоча, звичайно, вас не залишать на вулиці, але вже немає того рівня комфорту, який пропонував австрійський уряд ще два роки тому. В багатьох великих містах, тобто в столицях федеральних земель, вже навіть закрили центри первинної реєстрації біженців, куди можна було прийти і оформити всі-всі-всі документи, і там же переночувати. Або такі центри скоротили часи роботи. А, тому, якщо ви вирішите зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році переїжджати, переїжджати до Австрії, то подивіться, а, куди вам треба звертатися. Тобто вже так не буде, що а, на вокзалі вас чекають волонтери і кажуть вам йти туди, там реєструйтесь, там будете спати, тут зараз отримаєте е, харчовий пайок. А, часто мені задають питання, чи можна переїхати в Австрію, якщо вже маєш статус прихистку, наприклад, в Польщі. Так, можна, але в іншій країні треба повністю закрити цей статус. Не просто переїхати і тут ще одержати цей новий статус. Так не вийде. Зрозуміло, що ті люди, що зараз переїжджають до Австрії, вони переїжджають не за цими виплатами, бо вони насправді багатими нікого не зроблять, а переїжджають від війни. Але й для тих, хто раніше вже думав про переїзд для Австрії, і всі ці бюрократичні моменти їм вбачалися просто неймовірно складними, то зараз є найпрост-, це найпростіший спосіб переїхати в Австрію, одержати тут статус прихистку. Наприклад, якщо ви айтішник чи хтось інший, хто має якийсь ще дохід, то вам не треба просто подаватися там на фінансово незалежних людей, не треба шукати роботу і так далі. Можна просто приїхати зі статусом прихистку, зареєструватись тут, не одержувати цю базову допомогу і далі вже або шукати роботу на місці, австрій-, українцям не потрібен дозвіл на роботу, або реєструватися, власне, приватним підприємцем і так далі, і так далі. Ну і, власне, якщо ми переходимо до того, що буде далі, Після, тобто яке рішення прийме Австрія чи інші країни вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, я не можу вам відповісти на це питання. Це питання вирішується на рівні Європейського Союзу, воно ще не вирішено. Ну і, власне, так. Але щоб залишитись тут після того, як закінчиться війна, вам потрібно мати якусь вже базу. Мається на увазі, що вам потрібно мати якусь роботу, чи приватне підприємництво, чи якісь інші інтереси, окрім того, що просто ви тут живете. Здається, все про актуальний статус для українців у дві тисячі двадцять четвертому році в Австрії. Якщо я щось ще забула, то напишіть мені про це в коментарях. Я намагаюсь відповідати на коментарі. Так. Підписуйтесь на мій канал, тут не тільки про біженство, тут ще й про життя в Австрії. Ваша Катя з Австрії. Пока-пока.